Вітаю, друзі! Декілька днів тому «Слуга народу» Федір Веніславський зробив заяву, що Комітет нацбезпеки, оборони і розвідки погодив норму в новому законодавстві про мобілізацію, норму, яка передбачає каральні функції відносно чоловіків за кордоном. Чоловікам за кордоном неважливо, скільки років він там живе, виїхав під час війни чи живе вже років з 20. Чоловікам за кордоном треба буде стати на військовий облік. Бо якщо не буде довідки про військовий облік, то ніхто з чоловіків за кордоном не отримає паспорта українського. Як на мене, це, звичайно, ну, історія про те, що українці, особливо ті, хто довгий час живе за кордоном, будуть позбавлятись українського громадянства. Нічого доброго в цьому немає. Ну, але трохи про інше. Нардеп від «Слуги народу» Федір Веніславський, той, що заявив, що усі будуть на військовому обліку, він, ну, ми б хотіли подивитися, як на військовий облік стануть його сини. Старший син Веніславського Федір Федорович, 1992 року народження, працює в Міністерстві закордонних справ України другим секретарем відділу політичного планування Головного управління аналізу та планування політичного директорату. По віку і посаді підходить. На фронт піде, а молодший син, ще цікавіше, Веніславський Андрій Федорович, 2004 року народження, перебуває за кордоном. Як там, воювати будуть всі? А? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!